Любі мої, всіх вітаю. Зараз у мене стоїть посуд на столі. Це в основному тарілки, блюда, які за певний період часу я збирала на барахолці і хочу запропонувати вашій увазі. Ну, давайте почнемо спочатку з двох таких салатників. Це салатники доволі старенькі такі, але були зроблені в класичному такому стилі, тобто білий і з позолотою. На жаль, позолота з часом стерлася, такі, як їх гарно використовували часто. Але самі по собі вони можуть бути і в користуванні, і хто хоче колекціонувати, тому що такі речі вже ми знаємо, що відходять. Це салатники «Кам'яний брід». Тут клеймо ставилось в тісті, тобто доволі воно давненько вже ставилося, тому що пізніше вже клейма ставилися, таке саме клеймо, лише воно ставилося фарбою зверху на <clears throat> емалі або на глазурі, як хто назве. От. А ще раніше, трішки давніше, ставили клеймо в тісті. І, як бачите, це перший сорт, бо стоїть тут, ну, ось і написано «перший сорт» червоною фарбою. Раніше цей салатник коштував доволі дорого, 2 рублі тут написано, ну, рублі в нас були карбованці, 2 рублі і 10 копійок. Тобто, зрозуміло, що це були великі гроші, коли хлібина коштувала 16 копійок, то таке блюдо коштувало 2 карбованці. Бачите, тут всередині є такий рельєф гарний. Не знаю, чи вам його видно, ну, трішки видно, я думаю. Ось, є рельєф і є позолота, смужка позолоти внизу ось така, і смужка позолоти зверху по обідку, але, на жаль, тут є стерті в деяких місцях ця позолота, хоча вони абсолютно ціленькі і придатні для користування. Звичайно, це фаянс. Ми знаємо, що це Кам'яний Брід в основному випускав фаянсові вироби. Є і в мене в користуванні багато таких виробів, і блюда є саме цього заводу. От, тому фаянс має таку властивість трішки темніти.
От. Тому такі блюда, їх у мене два. Бачите, тут внизу краще збережена смужечка, тут в цьому блюді гірше збережена смужечка, але поверху тут краще збережена, а тут трішки більше потерта. Ну, тобто кожен салатник має свої нюанси. Також перший сорт, червоний, червоне клеймо. Ось такі салатники. Ну, так як вони мають втрату позолоти, то будуть вони коштувати кожен по 40 гривень. По 40 гривень кожен. Якщо хтось бажає придбати такі в користування, можна для салату. Ну, в основному для салату, да, вони використовуються. Отак і влітку, наприклад, там десь. Ну, тут є такі, ніби, знаєте, ніби сліди, ну, можливо, десь кракелюр на емалі чи на глазурі. Ну, це притаманне саме фаянсовим виробам. Так як, ну, це трішки нижча якість порцеляни, і тому, ну, фаянс — це низька якість порцеляни. Якось так. Так, далі <clears throat> маю ось таку тарілку. Раніше такі тарілки використовувалися для гарячих блюд. Я пам'ятаю, в моїй сім'ї також із таких їли суп. От, ну, зараз вже такі не користуються такими. Ну, хто користується, можливо, хто ні. Тут таке діло. Ну, такі тарілки великі, та будь-для чого. От, я знаю, що це був сервіз столовий. Є в мене така тарілка, бо я її купила на барахолці. Знаєте, інколи, ну, не можна пройти мимо якихось певних речей, тому що вони гарні і тому що вони вже якби, ну, відживають. Ну, такі вже не повторяться, скоріше кажучи. Тут деколь нанесена, бачите, у вигляді троянди. Також є ось такі декольки маленькі позолоти, штамповочка. По обідку тут позолота і хвилястий такий край. От, але є втрата позолоти трішки. Ну, розумієте, от по самій тарілці я не можу сказати, що, знаєте, часто користувалися і там пошкрябали ложкою. А от позолота стерта, можливо, дуже гарно мили, а можливо, небережно мили. Ну і це у нас ось коростень, зелене клеймо другого сорту.
Так, другого сорту. І така тарілка також коштувала на той час 2 рублі 25 копійок. Ну, це також не дешево. Ну, це я раніше писала, номерувала їх. Така тарілка, так як вона одненька і трішки має там втрати, вона буде коштувати 30 гривень всього-навсього. Хто бажає придбати, вона абсолютно ціла і немає ніяких пошкоджень. Так. Далі у мене є одна отаке блюдо. Я такі тарілки використовую для нарізок, або навіть і ну, на сніданок, або на вечерю можна покласти гарнір, і салат, і ще якесь м'ясо, або, ну, будь-що. І, ну, я на таких тарілках люблю <laughs> такими користуватися. Це у нас Чехословаччина. Як бачите, вона дуже гарна. Тут позолота практично збережена. Ну, десь є так трішечки, можливо, є втрата. Ну, ось така тарілочка. В діаметрі вона 23 сантиметри. Ось. І ось клеймо, бачите? Це Чехословаччина. Чехословацький фарфор, він завжди прирівнювався до німецького фарфору або порцеляни, як сказати. Тому що саме в Чехословаччині там, ну, випускався, були німецькі промисловці, і вони стали там випускати свою порцеляну. От. Така тарілочка буде коштувати 60 гривень. 60 гривень. Тарілочка, блюдо для нарізки. Ну, хто як назве. Далі ось колись у мене були такі тарілочки, в мене їх розібрали дівчатка, і згодом я також зайшла в той магазин, і мені трапилася ось така сама тарілочка, але вже, звичайно, ціна трішки була ну, вища. І, на жаль, вона одна. Це мейсенський букет. Ну, звичайно, це виробник не Мейсен. Тут якась ось є. Ну да, тут написано як Мейсен. Не знаю, не буду ж стверджувати. Тут і дуже гарна якість порцеляни.
Але не впевнена, що це клеймо німецьке. Ну, просто не впевнена. Тут написано, що Мейсен, ну я знаю інший значок Мейсен. Можливо, це якась імітація, не знаю. Із недоліків тут ось в тісті така, ну, мені здається, що як випалювали, трішки чимсь торкнули, і отак вийшло, що ніби порцеляну трішки зсунули. От, це не тріщина, це заводський брак. Ну, вона на ніжці, то її там, в принципі, не видно. Ось така красуня є в мене одненька. Також вона 23 см шириною чи в діаметрі, і буде вона коштувати 60 гривень. Так. Далі є в мене ось такі колекційні тарілки. Вони дуже старенькі, я вам покажу клеймо. Це порцеляна, це навіть не тарілки, це, скоріше всього, блюда, тому що вони дуже важкі, ці блюда. Такі, знаєте, масивні. Мають вони аерографію, мають смужечку позолоти і така зелена фарба. Звичайно, тут є втрата фарби на аерографії, тому що я вам зараз покажу клеймо, і ви зрозумієте, які вони старенькі. 25 см ці блюда в діаметрі, у мене їх є 3. Ось, хто бажає придбати, бачите, тут більше на листочках втрачена фарба, тут більше на винограді. От. Тут ось така трішки вона і краща. Ну, тобто є втрати фарби. Тут теж на листочках більше, а виноград ціленький. Ну, кожна тарілочка по-своєму має якісь, ну, тобто вони абсолютно ціленькі, немає ніяких у них пошкоджень, лише є стерта фарба. Ні, ну тут ось є трішки така якась пошкрябинка по краю. От, я вам покажу зараз клеймо. Це у нас стара Баранівка, 50-ті роки минулого століття. Тут написано, що це третього сорту, але фарба чорна, ну, тобто зрозуміло, що вони дуже старенькі, тоді використовувалися зовсім інші фарби. От, на клейма ставилися. І такі тарілочки будуть, блюда такі будуть коштувати по 80 гривень. Я залишила і собі таку в колекцію, нехай буде.
Старенька така тарілочка, а ці пропоную вам на продаж. Хто хоче придбати, це вже як по наших мірках, то це вже антикваріат, розумієте? Тому що у нас трішки, так як брати там німецьку порцеляну, у них антикваріат, то вже як за 100 років. Ну, тому що у них були гарні такі мануфактури. Там, ну, у нас інша ситуація. Ось такі блюда. Так. Далі є в мене ось така красуня. Тарілочка. Колись мені вже така траплялася. Тарілочка із такою жар-птицею. Немає тут позолоти, тут лише ручний розпис. Ручний розпис. Ось така. Я так думаю, що це ручний розпис. Думаю, да. Це ручний розпис, ось така жар-птиця. В діаметрі 24 см така тарілочка. Ось з цієї сторони це тернулося фарбою. Фарба ось така, бо тут і червона, і чорна, і зелена. Все разом, мабуть, пензликом художник торкнув і залишилась фарба. Але тут є заводський брак, ніби ну, в тісті. В тісті такі, мені здається, що при випалюванні або якась піщинка попала, і так воно тут залишилося. Ось. Так, і це у нас дружківка, третій сорт, зелене клеймо. Мабуть, із-за того виробничого браку. Ну, хоча не сказати, що брак, бо все-таки ж сортність ще стоїть. Ну, таке інколи буває на фарфорі. Такі випадки бувають. Тому така тарілочка буде коштувати 80 гривень. Трішки мокре. Напишу, щоб знати. Ой. Ось 80 гривень буде коштувати така тарілочка. Хто бажає придбати, будь ласка. Так, ну і нарешті хочу вам запропонувати блюдо. Це велике, величезне блюдо, воно доволі важке, але в гарному стані, практично новому. Я його купляла для себе, але в мене два таких блюда. Одне я залишила, в основному ми використовуємо там як шашлики, або раніше, вірніше, використовували. Зараз мені подруга подарила таку ємність із кришкою глиняну. Така доволі вона також велика, то ми вже ту використовуємо ємність. Ну, зараз вже, знаєте, часи інші.
Часи інші. А раніше ми використовували отакі блюда для всієї сім'ї. Таке блюдо, це дульово у нас. <clears throat> Таке блюдо в діаметрі 35 см. Я вам казала, що воно дуже товсте і дуже важке. От, ну, тому це добре, я вважаю. Можливо, можна використовувати для якоїсь нарізки такої, знаєте, також для сім'ї, всякої, всякої, всякої нарізки покласти. Можна для фруктів використовувати, хто, це вже за вашим бажанням. Є тут трішки втрата позолоти, десь в деяких містах вона чомусь знизу. Я так думаю, що або мили так його, або не знаю, хоча, дивлячись отак на блюдо, воно не пошкоджене ні ложками, ні вилками, воно практично як нове. От. Ну, ось я вам покажу клеймо, ну, я не думаю, що це комусь так важливо. Це клеймо. Ну, в основному це блюдо для практичного використання. Таке блюдо буде коштувати, я ціну на нього знизила. Таке блюдо буде коштувати 300 гривень. Для такої речі ця ціна взагалі невелика і гарна ціна, тому що, ну, мабуть, за таку ціну вже зараз і на барахолки не купиш. Я так думаю. Знаючи барахолки наші теперішні. Ну, ось такий в мене на сьогодні посуд такий хотіла вам запропонувати. Всім щиро дякую за ваші підписки, за подобайки, за ваші коментарі. Бажаю вам тихого, мирного вечора, спокійної ночі, міцного здоров'я всім, бо воно необхідне нам зараз, витримки. І до зустрічі! Всіх обняла!